А риторика яка? Про те, що цю війну треба завершувати, чим раніше, тим краще, тому що треба шукати компроміси, але при цьому компроміси за рахунок України, а не за рахунок Росії. Ну, по суті, він грає по сценарію, по правилам Путіна. І при цьому, знаєте, сама велика дурня, як кажуть, в квадраті, про те, що він каже, а хто винний в цій війні? А винний в цій війні, виявляється, його попередник Байден, президент, який допустив цю війну. Це не Путін винний, який напав на Україну, і винний президент Зеленський. Тобто ми з позиції жертви, <laughs> знаєте, переносимося в таку позицію, які спровокували насильника на нас напасти. Ну, знаєте, це вже не вкладається ні в які не дипломатичні правила, ні в моральні правила. Ну, але Бог їм суддя. Єдине, що мене особисто тішить, це те, що Трамп – це не вся Америка. Ті сценарії, які намалював собі Трамп спільно з Путіним і домовились, я думаю, що цим сценаріям не суджено буде справдитись, тому що український народ цих сценаріїв ніколи не прийме.